Христос воскрес! Сідайте. <clears throat> Знаєте, церква, дуже радісно вас всіх бачити. Бачити народ Божий, який зібрався в Божому домі навколо Божого Слова, воно Христа. Хотів би вам за це подякувати і побажати вам благословіння, миру, як по вертикалі, так і по горизонталі, від серця туди, від серця туди. Знаєте, і всім нам здоров'я. Хотів би задати вам питання. Які наші дії або що ми робимо, коли в одного з членів нашої сім'ї день народження? Подарунки. Чим більше, тим лучше, да, Стасян? Ага, що ще? Молимося. Ага. А що робить пастир, коли весілля в церкві? Що він, що його діє? Благословляє, ще. Наставляє. Молиться, бажає, да? Вінчає, добре. А що роблять друзі? Вітають, радіють, бажають чогось і побільше, так? Да, саме так. І сьогодні тема нашої проповіді – п'ять побажань для церкви. Сьогодні всі побажання будуть навколо одного вірша, який зіграв немаленьку, навірно, дуже велику річ в моєму житті на шляху з Богом. Як в началі, так в середині, так і зараз. Десь він мене зупиняв і зупиняє, коли мене заносить, десь мотивує, наставляє і заставляє мене роздумувати над своєю поведінкою і над тим, що є в моєму житті. Христос призвав кожного з нас, дав нам місію і дав нам приклад, так? І давайте відкриємо Біблію, Матвія, п'яту главу, тринадцятий вірш. Єсть. Там пишуться такі слова. Ви сіль землі. Якщо сіль втратить силу, то як зробити її солоною? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба що викинуть геть, аби топтали її люди. Знаєте, ви сіль землі – це найвища оцінка, яку може заслужити людина. Це найвища похвала нам, як церкві, якщо світ скаже, ви сіль для нас. Або коли, знаєте, хтось пристане, я пристану перед Христом, а Христос мені скаже, ти був сіллю для цього світа доброю, ходи до мене. Це цінно, так? Христос Говорив ці слова не просто так, аби ми десь аналізували своє життя і роздумували над тим, що я роблю, що я кажу. І хотів би вам зробити трохи історії про сіль. В епоху Ісуса люди виділяли три особливі якості солі. Сіль, перша. Сіль пов'язували з чистотою. Римляни говорили, що сіль найчистіша річ у світі, бо вона є продуктом двох найчистіших речей – сонця та моря. Сонце – це світло для людей, а чистота, яку повинен мати християнин, це якості Божого народу. Два. У давнину сіль широко застосовувалась для запобігання гниття, для консервування продуктів. Таким чином, сіль оберігає від псування та розкладання. Для того, щоб бути сіллю землі, християнин повинен чинити на життя плідний освіжаючий вплив, тобто бути антисептиком для світу. Три. Найголовніше в солі – це те, що вона надає їжі смак. Їжа без солі – це дуже несмачна і навіть інколи нудотна річ. Християнство для життя – це те саме, що сіль для їжі, як куркума зірой для плову, а не навпаки. Треба бути сіллю для цього світу, щоб знати, де приправити, щоб стало краще, щоб людина змінилася, щоб, знаєте, коли ти дивишся на Боже дитя, в неї вогник в очах, от щоб з'явився цей вогник. А інколи треба сіллю присипати, щоб запекло, щоб людина зупинилась, щоб почала роздумувати, що щось не так в її житті. І так, п'ять побажань. Перше побажання нам, як церкві, як віруючим людям, коли сіль припікає, і я це відчуваю, зупинись, упокорся або смирись, прислухайся, що мені каже Господь. Подивись через призму Христа, через Слово, що не так в моєму житті. Друге побажання. Ми знаємо, що несмирена людина – це десь надмірна людина, і вона не буде слухати настанов. І це призводить, що людина починає гнити зсередини, а потім і знутрі. Ну, зсередини, а потім і снаружи. І хотів би нам побажати, давайте відкриємо приповісті, дев'ятнадцята глава, двадцятий вірш. Там сказано так. Прислухайся до поради і приймай докори, аби через них опісля ти став мудрішим. Прислухайся. Прислухайся, що тобі говорять. Бо інколи не хочеться слухати. Зовсім не хочеться. Прийми.
Знаєте, десь, поки я не визнаю свій гріх, каяття не буде. Поки я не визнаю, що щось не так, не буде відносин з Богом. Стань мудрішим. Все просто. Прислухайся, прийми, стань мудрішим. Інколи ми, я цього сам не роблю. Упокорюємося, будемо мудрими, прислухаємося до порад служителів, братів, своєї сім'ї. Це важливо. Приймаємо докори. Вони, знаєте, для нас як індикатор. Просто щоб образити, нам ніхто нічого говорити не буде. Нас хочуть десь вернуть, вернуть назад. Найголовніше – аналізувати висновки, аналізувати, робити висновки і ставати мудрішим. Третє побажання. Знаєте, якось я був в бані, ну, з друзями, і там один батько задає своїй дитині питання: чи був я для тебе прикладом в одній із отраслей? То син йому каже: ні, тут ти мені прикладом не був. І десь видно, що у батька десь був смуток на очах. Ну, він йому каже: що ж, говорить, па, якщо я тобі не скажу, то хто тобі скаже? Хто тобі скаже, що це не так? А так я тобі скажу, ти зробиш висновки і станеш краще, будеш робити по-іншому. До чого я це кажу? Кажіть і кажемо друг другу з любов'ю про неправильну поведінку. Як син батькові, як батько синові. Бо якщо ми будемо носити в собі і закривати очі, то людина не зміниться. Людина не буде, не буде робити вірно. Людина не буде знати, що вона взагалі робить невірно. Тільки є дві поправочки. Перша поправочка. Колосянам чотири шість. Відкрийте, будь ласка. Слово ваше нехай завжди буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як вам належить кожному відповідати. Слово хай буде ласкаве, приправлене сіллю, щоб навернути людину, а не відвернути зовсім, не втратити її. Як казала наша сестра Ліля, перед тим, як докоряти людині, то треба їй сказати вісім компліментів. Да? А потім з любов'ю треба приправляти сіллю на рану, яка почала гнити, щоб це гниття зникло. Друга поправочка. Левітам дев'ятнадцять шістнадцять. Відкрийте, будь ласка. Не займайся серед свого народу пліткарством, не чини замаху на життя свого ближнього, я Господь. Говори свої докори людині в очі. Не займайся пліткарством. Давайте будемо доброю сіллю. Якщо є недовольство, то давайте будемо говорити це друг другу в очі. Для того, щоб знати, в чому мінятися, а не бути переносчиком неприємного запаху.
Четверте побажання. Відкрите Марка дев'ять п'ятдесят. Сіль – добра річ. Якщо сіль стане несолоною, то чим посолити її? Майте сіль в собі та зберігайте мир між собою. Як чудово, коли є мир, так? Скажіть, у мене зараз питання до вас. Іде війна в країні, як почуття? Страшно, да? Погано. Болить. Страх. Смерть. Питання, коли це все скінчиться? Так відбувається, коли немає миру і між церквою. Болить. Страх розпаду. Духовна смерть. Втрата всіх відносин. І питання до Бога, і молитва Божа, зупиниться. Зупини це гниття. Мир між собою – це залог здорової церкви, яка є доброю на смак. П'яте побажання. Відкрити Івана, п'ятнадцята глава, дванадцятий-тринадцятий вірш. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного, так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Знаєте, я коли роздумував над цими віршами, в мене трохи аж волосся ставало дибки, я не знаю, знаєте, Христос мене полюбив з моїми тараканами, з моїм нікчемним характером, як себе, знаєте, і каже, і ти люби, як любиш себе. По-справжньому любити тяжко, так? Але Бог каже, що це можливо. Любити, поважати так, щоб аж душу класти за свою церкву. І висновок, церква, давайте підсумуємо практичні кроки. Побажання кожному з нас. Перше, коли сіль припікає, коли Дух Святий починає докоряти, зупиніться і проаналізуйте, що трапилося. Друге, приймати докори, щоб стати мудрішим. Третє, говорити в очі з любов'ю про неправильну поведінку одного із членів, із членів одного організму, не ставши пліткарем і переносчиком віруса. Чотири. Мати мир між собою в любих обставинах. П'ять. Любити друг друга через призму Христа, незважаючи на особливий характер кожного з нас, бо ми є особливі. Хай нас Бог благословить бути доброю, смачною, привабливою сіллю для світу і для друг друга. Помолимося.